Всім привіт! Відповідаю на вчорашній коментар. Коментар запитання було. Віталій пише: "Дядьку, допоможіть, що мені робити, коли в мене гармонь Кубань 23 на 12. Як мені заграти, розібрати ваші пісні, розбирати по ваших цифрах?" Відповідаю, що робити? Віталій, що робити? Учити, грати. Нема різниці, скільки в тебе тут кнопок. Дивись. Чому нема різниці, зараз показую. Ось це у нас перший ряд. Це у нас перший ряд. Це у нас другий ряд від кришки, а це перший ряд від руки. Тут не знаю, чому так, але якщо тут лічити, то тут буде, давайте представимо, що тут у нас три ряди. Перший, середній — це у нас другий ряд, і коло руки це у нас буде третій ряд. Тут навпаки. От. Лічимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 кнопок. Бачите, в мене теж цей інструмент на 23 отут кнопочки. О, 12. Представляємо умовно 13-ту кнопку. У нас тут 13 кнопок, не 12. Умовно є 13. Чому? Зараз побачите. Тому що ми на другому ряду починаємо лічити 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 і так далі. Представляєте, що тут у вас 25 кнопок. Думайте так. Тут 13, а тут нехай буде 12. От і все. Чому? Тому що я в основному, не в основному, а я показую всі розбори. Це ми беремо першу октаву, другу і трошки запозичаємо там третю. Все. До кінця ми не спускаємося. Тому думайте, що у вас тут 25 кнопок. От думайте. 13, 12. Пам'ятайте, що нота до, ось ця. Це у нас це в другій октаві. Це у нас 18-та кнопочка. Нота ля першої октави — це у нас 17-та кнопочка. Нота мі другої октави — це у нас 19-та кнопочка. І так далі. Вивчіть цю, вивчіть гаму тут, вивчіть значення оцих нот, як їх грати. О.
Де яка нотка знаходиться. Зазначте скрізь в первій октаві, в другій, в третій, зазначте нотку до. О. У мене тут трошки це більше чорних кнопочок, але я їх повбираю, понаходжу кнопки нормальні. Зроблю так, що буде тільки тут будуть тільки ноти до у мене. Ось це, це, три. І тоді буде легше орієнтуватися на цій клавіатурі. От. Признаюсь чесно, коли я ще не навчався з Іваном Івановичем, я не знав. Я знав тільки нота до там. От. Але він наполегливо мені рекомендував вивчити усі ноти, усі кнопочки, де що знаходиться. От. Ну, наполегливо, наполегливо це він, так можна сказати, заставив, сказав: "Руслан, вивчи, іначе нічого не буде, якщо ти не будеш знати". От. І коли я вивчив, то набагато йдуть простіше розбори, набагато я почав грати вже по книжках не тільки Івана Івановича. Шукаю ноти в інтернеті і починаю трошки вже розбиратись в нотах більш так, ну, не професійно, а середньо. Я можу розібрати пісню з варіаціями навіть. Оце була остання пісня «От Києва до Лубен». О, це була розібрана пісня чисто по нотах і з варіаціями. Так що така моя порада. Ще хочу вам сказати ось за оцю сторону. Хто, може, ще не знає теж, де знаходяться бас-акорди там. Д, М, А, М, Е, Б або H, ще на неї кажуть. От. То так само як F, C, G і D. То рекомендую вивчити теж це. О. Це саме перше. Вивчіть значення, міжнародні значення назви нот. Усі. Ось, наприклад, у нас давайте знизу. Акорд ДМ. Це ре мінор. Акорд АМ. Ля мінор. Акорд Е, септ-акорд, це мі. І акорд H, це у нас вважається акорд Сі.
От. Тут F, це Фа. У нас акорд Фа. Бас-акорд Фа. С. Значення наше до. G, соль. І акорд D. Це мажорний акорд Ре. Ре мажор. Ще дивіться. Бас звучить так само, що тут, що в мінорному. А от акорд, коли кнопочку нажимаємо. Ой, не ту, не ту. Ось. Різниця є. Попробуйте в себе на інструменті, ви її почуєте. Вивчіть це все, як кажуть, і буде вам щастя. Тому що набагато буде простіше робити розбори. От. Ну. І все. Що можу ще сказати? Можу сказати, що дуже велике вам дякую за ваші коментарі, за ваші питання. От. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! І перемога буде наша. Дякую і до зустрічі!